Це поняття. Кожен раз буде одне і те ж. Ми будемо говорити про поняття, про зміст і про види. І так поступово ми будемо знати все види договірів. А хто не знає українську, може долучитися до цієї мови. І не проста українська, а юридична українська. Не всі українці розуміють українську юридичну. А ви будете знати українську юридичну, це дуже корисно. І ми проговоримо про поняття, що це таке. Там така дуже-дуже гарна формула. Вона з давнього Риму, вона пішла до нас, і ми побачимо, що це за таке явище – договір куплі-продажу. Ну, ми розуміємо, що договір куплі-продажу, він пов'язаний з державою. Ну, договір дарування, він мог бути і без держави. А договір куплі-продажу неможливо без держави. Чому? Тому що потрібні такі речі, як гроші. Гроші – це така річ, яка дуже корисна. Ну, це дуже цікава, ну, річ, ну, з якого боку? Тому що, наприклад, мені потрібно там хліб, мені потрібен хліб. Ну, не хліб, да, хліб. Паляниця, як ми говоримо. Потрібна паляниця. Ну, а у людей, а у мене є, наприклад, я можу досвід, я можу пораду, дати пораду. А йому не треба порада. Йому треба, там, наприклад, там, корова. І договір куплі-продажу роблять так, що я йому даю за хліб не пораду, а я даю йому гроші. І без цього договіра наше суспільство би не існувало би. І яка формула цього договіру? Джерела спочатку. Де про це написано? Ну, по-перше, звичайно, як я говорила, в Цивільному кодексі, давайте побачимо, щоб я вам буду показувати, що я не говорю дурниць, то, що я говорю, є. Це договір, розділ 3, окремі види обов'язань. Підрозділ 1, договорні зобов'язання. І перший ми бачимо куплі-продажу.
Ну, не дуже великий. Я зрівнював з договіром з російським цивільним кодексом. В російському цивільному кодексі більш текста про цей договір. Більш. Ну, не критично, але більш. І ми бачимо тут формулу. Формула, вона універсальна во всіх країнах, одна і та ж. Що тут написано? За договором купівлі-продажу одна сторона, продавець, передає або зобов'язується передати майно товару власність другої сторони, покупцеві. А покупатель приймає або зобов'язується прийняти майно, товар і сплатити за його певну грошову суму. І я трошечки сьогодні інший формат зроблю, як формат, як в європейських вузах, університетах. Там так роблять, ну, середньовіччя. Там Дегеста Юстиніана, лектор їх відкривав і читав. І потім він звертався до студентів і говорив, що ви не розумієте, але він там ставив питання до них. Я ставлю питання до Андрія. Андрій, кажіть, будь ласка, які види договіра куплі-продажу ви тут бачите? Ну, Людмила також це запитання, якщо Андрій не зможе герменевтичне дослідження зробити і побачити два види договіра.
Реальний і консенсуальний.
Да. О, що значить, що людина знає право. Людмила, що може бути, що можна передати, окрем майна?
Товар.
А окрем товару? Ну, можливо, наприклад, щось інше, окрем майна. Ну, майно це таке майно, це таке матеріальне, да? А можливо, нематеріальне передати.
Ну, получается, нет.
Ну, <laughs> ні, але тут написано далі. Давайте почитаємо. Може бути товар, який у продавця, ну, це да, два види, да, це реальний, консенсуальний. Майнові права. Читайте друга частина статті 656.
Ага, ага.
Майнові права також можуть бути. Які знаєте майнові права, Людмила?
Мгм.
Право собственности.
Ну, це і є майно, це право майно, а майнове право яке?
Право власности.
Право власності тільки над речами можливо. А що це за майнові права?
На интеллектуальную собственность, на интеллектуальную собственность.
Ну, наприклад. Її можливо передати. Ну, і там не тільки майно, там да, написано, що може так право требування, право вимоги написано. І право вимоги також можна передати по договіру куплі-продажу. Тобто дуже широко цивільні кодекси дуже широко трактують, тлумачать договір куплі-продажу. Не тільки майно, но ще щось. Потім закони та підзаконні акти, договір дуже, ну, тут, ну, це дуже багато, велика кількість договірів куплі-продажу, і тому є окремі закони, підзаконні акти, які це регулюють, ну, наприклад, там закон по захисту прав користувачей. Це такий, ну, там є, цей договір не тільки про куплі-продажу, але там є, він поширюється і на цей вид договору. А потім це міжнародні джерела. Що це означає? Ну, договір куплі-продажу – це, ну, весь світ він покупає, продає, наш світ – це світ куплі-продажу. І тому є джерела міжнародні, ну, наприклад, міжнародна конвенція по ООН по куплі-продажу. І є інші конвенції, ну, наприклад, щось там може бути, куплі-продажі окремих видів товарів, є різні види договірів, про які містять до себе норми, які регулюють договір куплі-продажу. І давайте побачимо, я зжал, такий, спресував, компресію зробив, і у нас так получилося. Продавець передає майно, ну, я тут опустив то, що ну, реальний консенсуальний. Ну і так, я не знаю, навіщо вони це пишуть. Ну, ми знаємо, що є реальний консенсуальний. Навіщо вони там написали, що сьогодні, але в майбутньому, і так ми це розуміємо. Ну, Бог з ним, написали, написали. У власність покупці, а покупець приймає майно і сплатить за нього певну грошову суму. Ну, Моїм очам дуже сподобається, як я вижу, наприклад, сума 1М. Я в дитинстві взагалі писав без 2М, писав каса, сума без двох літер. І мені ставили не дуже гарні оцінки за це. А в Україні я би був відмінником. І елементи. Які елементи є договору? Річ, цінні папіри, валюта, майнові права. Ну от цінні папіри, да, це не майно. Це вид <laughs> майна, ну, как би, це окрема річ, але це можливо зробити куплю-продаж цінних паперів. І продавець та покупець ми знаємо, і грошова сума. Тобто це возмізний договір. І переходимо до наступної частини. Види. Ну, ми знаємо, що є альтернативний, факультативний і щось дуже так от. Альтернативний, імперативний, факультативний. Ну, ви бачите, що договір такий гарний, що всі види є. А можливо, і альтернативний, можливо, імперативний, факультативний. Договорний чи позадоговорний? Ну, звичайно, я не знайшов ісключення, що можна було би влетіть в договір куплі-продажу. Іти і тут раз <laughs> щось продати. Так неможливо, тільки договорні. І односторонні, двосторонні, ну що тут робити? Звичайно, це двосторонні види договірів. І це усе, що я хотів казати про поняття договіру куплі-продажу. І прошу ваше запитання.